На території України в різні пори року можна зустріти близько чотирьохсот п'ятдесяти видів птахів, а на Херсонщині – триста п'ятдесят. На берегах річок, узбережжях морів, в лісах і степах області мешкають, гніздяться, виводять потомство, а також відпочивають під час міграції більшість видів орнітофауни України. Орнітологічна колекція обласного краєзнавчого музею представляє птаство у ретроспективі. З кінця дев'ятнадцятого століття почав її формувати засновник природничо-наукового музею Йосип Конрадович Пачоський. За століття змінилось середовище проживання. Деякі види птахів зникли і віднесені до рідкісних. Деякі переселилися до наших країв і почуваються добре. Музейники разом з науковцями відстежують ці зміни і зберігають спадщину видатного природознавця Пачоського. Найдостовірніше документальне свідчення орнітофауни за сто років. Птахи тут застигли у вічній позі. Як театр починається з вішалки, так і відділ природи із загального огляду всіх видів експонатів.
Основу будь-якої природничої експозиції складають природничі наукові колекції. Вони дають змогу репрезентувати групи музейних експонатів, а ті, в свою чергу, у сукупності дають наукове образне уявлення про основні етапи розвитку природних об'єктів та сучасний стан нашого краю. І е, так, таким чином з'являється таке загальне уявлення про експозицію. Наукові природничі колекції представлені декількома зібраннями. Це систематизовані зібрання об'єктів природи. Вони включають як об'єкти живої, так і неживої природи. До природничо-наукових колекцій відносяться зоологічні, ботанічні, палеонтологічні, геологічні та інші. Серед зоологічних колекцій вирізняється за чисельністю, а головне за видовим різноманіттям орнітологічна колекція, яка була сформована наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття і є найдостовірнішим свідченням видового складу птахів регіону в ті часи. В нашій експозиції птахи займають особливе місце, тому що ця група досить поширена і численна.
Ми починаємо подорожувати залами музею. Нас цікавить, перш за все, орнітологічна колекція. Вона найчисельніша серед природничих і, головне, багата своїм видовим складом. Перша зала з краєвидами Херсонщини знайомить з птахами, яких можна побачити і почути в усі пори року і в різних ландшафтах.
Починаючи з, з другого залу, у нас представлені різні види птахів, типові краєвиди Херсонщини. В різні пори року можна зустріти безліч птахів. Найбільш типовими для весни є птах, це шпак та соловейко. Їх пісні нас зачаровують навесні. Влітку у багатьох птахів з'являються пташенята. Це прикладом можуть слугувати крячка, яка представлена в експозиції, та лиска. І зимою з'являються снігурі. Нашу територію протікає велика річка Дніпро та її права притока Інгулець та чимало маленьких, малих так званих річок. На берегах цих річок та на Дніпрі ми зустрічаємо чимало птахів. Серед них качки, ходулочник, різні види чапель, квак. Це такий вигляд має наша природа поблизу міста Херсон. Тут ви можете побачити дятла, малу білу цаплю, чирянку велику. В мисливській позі показана рибалочка. Це дуже невеликих розмірів птах, який стежить за водою і виловлює рибу. Також тут показано гніздо невеликої синички ремеза, яке прилітає до нас навесні.
Диво таксидермії – невеличка пташка, що зимує на березі Сивашу, залишилась назавжди у позі мисливця.
Берега Сиваша – одна з найважливіших зимівель у Східній Європі. Разом з іншими птахами на берегах Сиваша зимує та гніздиться така невеличка пташка-кулик, як пісочник морський, російською мовою зуйок морський. Дуже цікавий експонат, тому що виготовлений руками самого Пачоського в динамічній позі, характерній для цього птаха. І саме цей екземпляр є еталоном таксидермічної майстерності.
Тут пташині базари. Птаство зібране за ареалами. Територію області уздовж берегів Дніпра, Чорного та Азовського морів проходить найважливіший в Європі міграційний шлях птахів. У наступній залі мешканці прісноводних водоймищ і перелітні птахи, які зимують в наших краях.
В цій вітрині ми бачимо представників водноболотяного комплексу, мешканців прісноводних водоймищ. Особливо цікавими є качки, яких представлено декілька видів. Особлива така увагу звертаю на качку Гоголь. Говорять, що від назви цієї качки походить прізвище відомого російського письменника Гоголя, а за походженням він був українець, тому ми віримо в цю версію. Лебідь-шипун – це одна із птахів, яка не тільки гніздиться на Дніпрі, вона і зимує. Ну, правда, трошки подалік, це в Чорноморському заповіднику. Цікавою пташкою є синичка ремез. Раніше ми бачили тільки гніздо цієї пташки, а зараз ви можете побачити саму пташку. Дуже багато різних видів Чапель, серед них сама маленька – це вовчок, і сама велика – це велика біла цапля. Також цікавим являється болотний лунь, який мешкає в цих місцях і полює на качок, і полює на пташок менших за розміром, чим качки. Також можна побачити очеретянку, це невеликих розмірів пташка, яка будує своє гніздо не на дереві, а на стеблах очерету.
Рідкісний екземпляр чучело вальдшнепа альбіноса. У природі ці птахи без пігментації практично не зустрічаються, і музейний експонат єдиний в Україні, а можливо в світі.
В цій частині експозиції показані птахи степові, тундрові, лісові, ті, які прилітають до нас на зимівлю на Херсонщину. Серед них особливо хотілося б виділити таку пташку, як зимняк, це мишоїд ще називають цю пташку. Вона прилітає до нас на Херсонщину щороку. І чисельність їх вже значна на даній території. А наші місцеві види, це такі як степовий канюк або курганик його ще називають, вони стали менш зустрічатися. Практично цього птаха можна побачити тільки в музеї. В природі на Україні їх залишилось до десятка пар. Біогрупа, створена Пачоським, це степовий канюк разом з здобиччю ховрахами, цікавий екземпляр, який показує користь цих птахів, хижих птахів, що годуються гризунами. І за часів Пачоського вони були виставлені в окремій вітрині і ілюстрували якраз користь цих птахів. Одна з найяскравіших пташок, яка мешкає у нас на території області, це сиворакша. Не уступає їй в красоті і самець вільги. Також дуже яскравою пташкою являється бджолоїдка, звичайна, яка прилітає до нас навесні. Хотілося б звернути вашу увагу на найменшу пташку Європи – це королька. Його можна порівняти з горобцем, і це настільки маленька пташка, що в порівнянні з горобцем вона теж дуже виглядить мініатюрною.
Наступні зали відведені заповідним об'єктам нашої області. Тут птахи під охороною держави. Деякі види, на жаль, втрачені, і побачити їх можна лише в музеї.
На території області знаходяться три заповідних об'єкти, більше десяти тисяч гектарів кожний. Азово-Сивашський національний природний парк є одним із них. На Сиваші зимують безліч птахів. Особливо цікавою є експонат – це пугачі з зайцем. Ця пугачі раніше гніздилися на Сиваші, зараз вже їх там, на жаль, немає. Цей експонат був виготовлений в тисяча дев'ятсотому році відомим російським таксидермістом, препаратором, який працював у нас в музеї, Томасом Івановичем Бареєм.
Чорноморський біосферний заповідник – царство птахів. Площа майже сто тисяч гектарів на північному узбережжі Чорного моря віддана природі і, перш за все, пернатим мешканцям.
Для них створені ідеальні умови, і пташині колонії почуваються тут добре. Найбільше тут мартинів. Чорноголовий став емблемою заказника.
Серед заповідних об'єктів вирізняється найбільшою площею Чорноморський біосферний заповідник. Там створені ідеальні умови для гніздування багатьох видів птахів. Серед них це мартини, качки та інші. Перед вами діорама Чорноморський заповідник, острів Орлів, де показано колонії різних видів. Останнім часом збільшилась кількість пеліканів, які занесені до Червоної книги. Завдяки суворому режиму, який є в заповіднику, чисельність їх різко змінилася в сторону збільшення. Тому зараз пеліканів можна побачити навіть на Дніпрі.
Полярна качка Гага з кінця минулого століття оселилась в Чорноморському біосферному заповіднику. Мешканка берегів Північно-Льодовитого океану збільшує свою чисельність на Чорноморському узбережжі.
Полярна качка Гага зустрічається зараз в Чорноморському заповіднику, хоча вона мешкає в водах Північно-Льодовитого океану. Свою чисельність вона збільшила, зараз їх зустрічається навіть не десятки, а до декілька сотень птахів.
Асканійський заповідний степ – ще одне місце, де птаство почувається привільно. Експозиція пов'язана з іменами фальцфейнів. Багато з екземплярів подарували музею представники цієї династії.
Тут зібрана велика кількість птахів. Найбільшим птахом є страус африканський. Також дуже яскравою пташкою є алмазний фазан, який виділяється серед фазанів, і степовий орел, який є мешканцем степів, але у зв'язку з тим, що, що розорюють степи, цілинних степів майже не зосталося, цей птах в дикій природі вже не зустрічається. Їх можна побачити тільки в зоопарках або в вигляді чучела в музеях. Серед інших пташок можна назвати таких, як дрохва. Це одна із самих важких птахів, яка літає. Передана вона теж в дар музею колекторами Фальцфейнами, які співпрацювали з музеєм. Тобто з музеєм співпрацювало чотири представники славетної династії Фальцфейнів. І, до речі, найбільше цікавих експонатів було передано до музею не Фрідріхом Фальцфейном, засновником музею, а його братом Карлом Едуардовичем Фальцфейном, який був власником економії Херсонського повіта Івановки. Хочу звернути увагу на степових птахів, які вже стали червонокнижними. Кількість їх значно зменшилась, а деякі повністю винищені. Серед червонокнижних видів у нас представлено в експозиції беркут та змієїд. Вони представлені, получені теж в дар музею із зоопарку Асканія Нова та передані колекторами Фрідріхом Фальцфейном та Карлом Фальцфейном.
У цьому будинку по вулиці Горького, п'ять розташовується музей природи. В ньому меморіальна кімната Йосипа Конрадовича Пачоського, кілька експозицій, в яких орнітологічна колекція численна і різноманітна.
Орнітологічні матеріали в музеї представлені декількома формами зберігання. Це чучела та тушки, тобто набиті ватою або виготовлені методом накрутки. Також є незначна кількість розгорнутих та висушених крил. На них значно зручніше вивчати забарвлення, морфологію крила і деякі інші аспекти. Дуже велику цінність представляють кладки яєць з гніздами. Це найбільш цінні колекції. З яєць видалено вміст, шкарлупи яєць видалено вміст. І безсумнівну цінність представляють меморіальні колекції, які зібрані за тривалий період і показують, як змінилася наша фауна, на, особливо на тих територіях, яка зазнала незворотної антропогенної трансформації.
Життєдіяльність людини змінила і життя птахів, вірніше середовище їх проживання. Вчені називають це антропогенними трансформаціями. З'явився такий термін, як проблемні види птахів, але до них можна віднести тільки птахів, які мешкають на окремо взятій території, враховують їх чисельність і які незручності для людини або шкоду навколишньому середовищу вони завдають.
До проблемних птахів також можна віднести і баклана великого. Його чисельність різко зросла, він розширює ареал, і якщо він раніше селився біля водоймищ, то зараз він селиться і в різних лісових насадженнях. При цьому в результаті його послід дуже такий агресивний, і в результаті цього засихають дерева. Тому природоохоронці також б'ють тривогу по поводу цього випадку, який відбувається в природних умовах. І все залежить від даного виду і місця, де знаходиться той чи інший вид.
До проблемних відносять ще сімейство мартинових і воронових, але все знову-таки залежить від чисельності цих птахів в окремій місцевості. Яку б частину орнітологічної колекції ми б не розглядали, а завжди згадується ім'я Йосипа Конрадовича Пачоського. Його пояснювальний каталог Природничо-наукового музею Херсонського губернського земства тисяча дев'ятсот шостого року до сих пір використовують вчені. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Пачоський був запрошений Херсонською земською управою на посаду губернського ентомолога. У його обов'язки входило вивчення шкідників сільського господарства і розробка заходів боротьби з ними. Йосип Конрадович почав роботу з організації ентомологічного кабінету, який згодом став Херсонським природничо-науковим музеєм.
Він був запрошений губернським земством саме для, на посаду ентомолога, який повинен був вивчати комах, особливо шкідливих для сільського господарства. І розроблював методи боротьби з шкідниками. Для цього, щоб йому краще все це зрозуміти і дати якісь результати, йому треба було вивчити природу в цілому.
Тому проводились такі комплексні дослідження. Він вивчав на орнітологічних матеріалах асортимент їжі, які вживали ті чи інші птахи, і на основі цього робив висновок, чи шкідливий цей птах, чи корисний. Під час своїх численних поїздок та екскурсій він уважно спостерігав за всіма тваринами, хоча найбільше захоплювали його птахи. Разом з фауністичними дослідженнями, працями по систематиці окремих груп птахів, вивченням внутрішньовидової мінливості він займався і охороною птахів, їх міграцією. Він був серед перших вчених, хто стояв біля витоків досліджень з охорони природи, хто брав участь у формуванні принципів охорони природи і галузі раціонального природокористування. Виняткова спостережливість Пачоського дозволяла йому бачити в житті птахів те, що випадало з поля зору інших дослідників. Ось чому наведені ним відомості настільки повні і цікаві, що й досі широко використовуються сучасними орнітологами. Вивчаючи навколишнє середовище, він поступово розширював свою тематику, розуміючи, що в природі всі її складові взаємозалежні і перебувають в постійній взаємодії, тобто одна тематика тягне за собою іншу. Його підхід до розгляду природи як єдиного цілого і устремління бачити явища так, як відбувається нереально в природі, прискорили розвиток комплексних природничих досліджень на території Херсонської губернії. Пачоський та препаратор Барей активно поповнювали свої колекції. Уже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році при матеріальній підтримці повітового земства було розпочато природниче історичне дослідження повіту, а результатом цих досліджень були нові створені колекції, які згодом стали базисом ентомологічного кабінету. На цих колекціях міститься напис колекції Херсонського повітового земства. Орнітологічні збори – це сто тринадцять птахів у вигляді чучел і двадцять один екземпляр у вигляді тушек та колекція яєць, зібрана Браулером.
Пачоський – фанат своєї справи. Він буквально обійшов більшу частину величезної тоді Херсонської губернії між Дніпром і Дністром. Збирав матеріали, які характеризують флору, фауну, ґрунти території. Для значно збільшених фондів потрібні були приміщення. Пачоський змушений звернутися до земства з вимогою будівництва окремої будівлі. За два роки з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот шостий у межах кварталу губернської земської управи побудоване нове приміщення. Тут Пачоський сповна віддався науці.
Як правило, меморіальні колекції пов'язані з видатною особистістю. В нашому випадку це Йосиф Конрадович Пачоський. Він був першим директором нашого музею і був засновником ентомологічного кабінету, який згодом став природничим музеєм. Він проводив комплексні дослідження по території Херсонської губернії. У нас в експозиції є карта Херсонської губернії, губернії дев'ятсот одинадцятого року. І на той час Херсонська губернія була поділена на шість повітів: Олександрівський, Ананьївський, Єлизаветградський, Одеський, Тираспільський і Херсонський. Значні Кошти виділялись на те, щоб обстежувати цю частину території, і він проводив численні екскурсії, виїзди з метою поповнення колекцій для музею.
двадцять п'ять років невтомних трудів провів Йосип Конрадович в нашому краї. Звіти про свою діяльність публікував у щорічних зібраннях Херсонського земства. Вивчав природу у єдності, тому його наукова діяльність поширювалась на всю живу природу. Йосип Конрадович приділяв особливу увагу відпрацюванню раціонального мисливського законодавства. Він закликав залишати незайманими ділянки цілинного степу, де мешкають різні види птахів. Орнітологічна колекція, яку залишив Йосип Конрадович разом з препаратором Томасом Іоанновичем Бареєм, меморіальна. Це більша частина сучасного зібрання і найбільш цінна.
Більша половина орнітологічної колекції зроблена препаратором Бареєм та засновником музею Йосифом Конрадовичем Пачовським. І слід відзначити, що по натурному оформленню та видовому різноманіттю їхні колекції є найкращими в регіоні. Зараз ми знаходимося в фондах природи. Тут зберігаються природничі колекції, зокрема орнітологічна колекція. Ще за часів Пачовського були виготовлені спеціальні такі е, шкафи, і до, до сьогоднішнього дня ці колекції в цих шкафах і зберігаються. Вони зроблені з цінних пород, порід дерев і тому не пошкоджуються шкідниками. У фондах ведеться вивчення природничого розмаїття та вирішується питання з метою залучення даних експонатів в нових виставках, в нових різноманітних масових заходах. Хотілося б відзначити, що в нас достатня орнітологічна колекція по видовому складу. І, до речі, є такі експонати, які зустрічаються поодиноко, тобто в одному екземплярі. Це досить цінні такі експонати, тому що є експонати, які мають по десять екземплярів, по п'ять екземплярів, а ті експонати, які збереглися в одному екземплярі, мають більш наукову цінність. Херсонська губернія охоплювала шість повітів, як я вже згадувала раніше, і околицями міста Херсона також були екскурсії для того, щоб створити ці колекції. Зараз орнітофауна представлена значно ширше, тому що вона виходить за межі Херсонської сучасної області.
За межі краєзнавства виходить і частина колекції, яка розташовується в експозиції «Мешканці Світового океану». Подаровані музею альбатрос і пінгвіни доповнюють уявлення про орнітофауну Землі.
Природнича експозиція в музеї природи представлена більш ширше, вона виходить за межі краєзнавства, тому тут представлені види, які не характерні для нашої місцевості. Завдяки здатності літати птахи можуть жити практично у всіх природних біоценозах. Тут представлені такі види, як альбатрос мандрівний та деякі види пінгвінів. Вони будуть вписані в діорамні експозиції і будуть доповнювати природничу експозицію.
Зараз в орнітологічній колекції тисяча двісті вісімдесят експонатів. Основна частина Пачоського доповнювалась і в радянські часи. Зараз головне зберегти всі екземпляри, а не поповнювати. І в природоохоронному сенсі також не потрібно вбивати птахів для того, щоб виготовити опудала. Самі музейники говорять, що ні одна колекція не може вирішити всіх питань, пов'язаних із змінами фауни, ідентифікацією видів. Для цього залучають вчених орнітологів.
Останнім часом в музеї проводиться робота по створенню каталога. Для того, щоб активізувати роботу і уникнути помилок, були запрошені профільні спеціалісти-орнітологи з Чорноморського біосферного заповідника, з регіональних ландшафтних парків Кінбурнська коса та Тилігульський. У нас знаходиться значна колекція різних видів. На сьогоднішній день тільки основного фонду зоологія птахи та більше тисячі двохсот вісімдесяти експонатів. Робота ще не завершена. Робота по систематиці також ведеться, тому що останнім часом змінилася класифікація, є зміни в систематиці, тому це така специфічна робота, яка потребує участі науковців.